І так, вітання всім грибникам, вітання всім любителям грибних походів. Ось знову ви на каналі Країна Грибландія, де сьогодні ми попали. Скажімо так, після позавчорашньої мандрівки, а сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня, ранок, Країна Грибландія вирішила оглянути більш глухі ялові ліси. Ну, знаходимось ми зараз в околицях курорту Східниця. Е, позавчора були непогані грибочки в рідколіссях, на узліссях, в молодих ялинках. В глухих ялицях не було нічого, але на даний момент сьогодні мене щось, щось та й щось мене потягнуло, надзвичайно потягнуло в глухі ліси. В околицях Східниці побачити, що у нас тут твориться. І що вам сказати? Ой-ой-ой-ой-ой, братики, ходіть но ви сюди. Бачите, які братики-близнюки. Ай, роз'єдналися. Роз'єдналися. Ну от, що у нас в глухих лісах? Бачите, густий, такий темно-коричневий з осіннім налітом і яловий білий гриб. Навколо у нас ростуть ялиці карпатські, смерек майже нема. Отож, грибочки у нас сьогодні ялові. Ну, не скажу, що багато всього цього добра є, але ось такі два красунчики тільки що нам попалися. Ну що ж, ось відеречко, вже перші знахідки поодинокі попадаються. Маєте такий біленький, такий ось пузатий малючок. Декілька синячків. Ну от, будь ласка, поруч від цих двох друзяк. Ой, ще один, ще один. Ох ти, вилізай. А-а-а. Прикриємо гніздо. Ось, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Третій до цих двох хлоп'ят. Ну, попробуємо ми їх ось так між них. Ось бачите, яка краса. Околиці Східниці, дев'ятнадцяте червня. Провіряємо уже тепер густі ялові ліси Бо дуже цікаво, що появляється тут. Ну ось так. Перші елементи мандрівки на даний момент. Більше нічого кращого нема. Країна Грибландія призупиняє свій етер. І так наша мандрівка продовжується. Фу, узлісся невеличке, прийшлось переходити з місця на місце і, будь ласка, це уже, це уже просто, просто неймовірне чудо на узліссі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж воно таке? І поруч ще один. Будь ласка, абсолютно здорові, ялові, білі гриби. Околиці Східниці трішки, так би мовити, з гущаків перебираюся з гірки на гірку, і ось, будь ласка. Фу. Це просто неймовірна удача, будь ласка. Ну, вага більше за грам сімсот. І отака парочка. Що сказати, ліс в глибині трішки сухуватий. І якщо знову спека починається, якщо так далі буде, то не знаю, не знаю. Але поки що залишки вологи працюють, і ось така краса неймовірна до вашої уваги. Ну що ж, продовжуємо мандрівку, надіюсь, вона буде ще цікавіша. І так, повторне, повторне всім вітання. Мандрівка наша продовжується і продовжується. Вона вже затягнулася, я не включався, тому що, на жаль, на жаль, в східницьких лісах ще поки що, поки що зарано. Ну, було декілька чудових моментів, були, звичайно, знайдення декількох молодих грибів, декілька поважних, отаких дубовиків, синяків, сироїжок. Ну, що сказати, там, де світло, де сонечко, де молоді ялички, де узлісся, там, можливо, щось і знаходиться. А от коли от я перебрався зараз в такі смереково-ялові ліси, старий зруб, воно вже попідтягувалось, позаростало. Тут завжди дуже багато все грибочків росте будь-яких, і білих, і ялових, і смерекових, ну всяких, і козариків, і калічок, але в даному момент жодного грибочка, жодного. Що можна з тим всім вирішити? Ну, в Східниці ще зарано для грибів. Околиці Східниці ще практично нас не тішать Особливо. Та ще таке, що ліс дуже сухий, от вже другий день сьогодні шаленої спеки прийшов антициклон, а ліс достатньо вологий не був. І на, це навіть замітно про, по відсутності молодих дубовиків-синяків. З білими теж не дуже. Минула мандрівка була більш вдала, але там були місця зовсім інакші і призначені для ранніх білих. А тут мені захотілося провести розвідку в місцях, де вже повинні би були починатись гриби, але їх нема. Ну що ж, такий от результат. Відерко неповне біленьких і трошки всякої всячини. Мандрівка була проведена в околицях курорту Східниця. Хто бажає, може попро... може своє щастя випробувати, можливо, щось і знайдете. На даний момент канал Країна Грибландія прощається з вами. До слідуючої більш цікавої, більш вдалої зустрічі. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас в етерах. До побачення, всім мирних і щасливих мандрівок.